Не знаю, що подарувати на Новий рік? Подаруй компактні набори інструменту від TopTul. Перший набір найменший, але має 30 одиниць. Тут ми маємо і трищітку, і біти, і головки від 4 до 8. Наступний набір дуже відомий уже і має 41 одиницю і теж в пластиковому кейсі. В цьому наборі вже ми маємо і біти, і подовжувачі, і кардан, і вороток, тріскачку, бітотримач та головка від 4 до 14. А в третьому наборі ми маємо уже 51 одиницю, які розміщені ось такому пластиковому надійному кейсі. Тут ми маємо біти, впресовані в головку, Г-подібні шестигранники, головки від 4 до 14, гнучки та звичайні подовжувачі, вороток, тріскачка, кардан та ось такий плаваючий вороток. Таких та багато інших наборів інструменту ми маємо у нас на сайті. Переход за посиланням, яке знаходиться в опису нашого профілю.